Всім привіт! Я знову в Аврорі. Ставте одразу вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо полюбляєте такі відео. Ідемо дивитися, що тут є цікавенького, які знижки. Беру вас з собою. Дивимося, що на акції. Тут от Powerbank, десять тисяч міліампер на годину, триста тридцять три гривні. Дитячі серветки сорок дев'ять гривень, прикормка п'ятдесят п'ять, сушарка для риби сто дев'яносто дев'ять. Так, крем від комарів двадцять дев'ять і спіралі від комах двадцять сім. Далі шльопанці сімдесят сім чоловічі, п'ятдесят дев'ять жіночі. Що тут ще? Кришки зараз на акції. Хто починає сезон консервації, завітайте. Отакі прості вісімдесят вісім і отакі, бачите, тут і підпис можна ставити сто дві гривні. Форма для виготовлення морозива сорок чотири гривні, кава у зернах триста сорок дев'ять, напій концентрований. Ну, я отакого не пробувала, ви напишіть мені, пробували чи ні. Оці концентрати, мені здається, це занадто хімічно, але я можу помилятися і комусь це буде подобатися. Кава розчинна чорна карта п'ятдесят п'ять і натуральна мелена Форт сімдесят чотири. При вході мене зустрічають ось такі цікаві бейсболки різних кольорів. Симпатично виглядають, без сіточки позаду, сто дев'яносто дев'ять гривень. І зі стразами дівчачі дабл ю сто сорок дев'ять гривень. Також є шляпки, не знаю, як вони називаються, панами, сімдесят сім гривень і за сто дев'яносто дев'ять не зрозуміло, що. Давайте глянемо, скільки коштує ця. сімдесят сім гривень. Симпатичні, тут є різні кольори, оця симпатично виглядає. Багато вже до купального сезону, сто сорок дев'ять гривень. Круг, коло, човник для плавання, лебедь, і ви подивіться, він ще й королевський, сто сорок дев'ять гривень. М'яч пляжний дев'яносто дев'ять гривень. Пляжний надувний невеликий сорок чотири гривні, фігурка надувна сорок чотири гривні. І є засоби для засмаги. Безпечна засмага ес пе еф тридцять п'ять. Треба дивитися, які тут фільтри є. сто дев'ять гривень такий. Дитячий ось такий от п'ятдесят.
Так, що тут? Лірен сто сорок дев'ять. Ну, це наче непогана косметика, просто почитайте, як їх правильно обирати, які фільтри тут повинні бути. Фізичні, хімічні, на що воно впливає, і робіть свій вибір. І ось такий бальзам. Оце бальзам після засмаги з вітаміном Е, дев'яносто дев'ять гривень. І бальзам після засмаги сос. Це, мабуть, коли е, згоряєш, да, тут п'ять відсотків діпантенолу і алантоїн. До речі, алантоїн добре, не тільки пантенол, а от алантоїн буде вам зволожувати добре. Акумулятори холоду минулого разу я вам показувала. Е, дуже прикольні речі, особливо зараз, коли вимикають світло, кидайте в морозилку. Якщо світла довго немає, кілька перекладайте в холодильне відділення, щоб все краще зберігалося. Або хоча б пляшки з водою, теж класний варіант. Також дивіться, пляшечка дитяча пластмасова, ось такий ведмедик. Симпатичний, сорок дев'ять гривень. І отакі ємності. Стильно, сюди лимонад, діти таке полюбляють, я думаю, дорослим теж. Слухайте, дуже гарно виглядає глечик. Давайте подивимося, скільки він коштує. сто сорок дев'ять гривень. І він невисокий, добре стане в холодильник, бо високі погано стають. Термосумка п'ятсот сорок дев'ять гривень. Набір посуду для пікніку сто вісімдесят дев'ять гривень. Це мій чоловік хоче такий придбати, тож я сподіваюся, скоро придбаємо. Так, я одразу ще в цей відділ на балконі. Якщо хочете, додивіться до кінця відео, я вам покажу, як в квітні квітнули мої пеларгонії, дуже гарно. А потім я поїхала, не було кому за ними доглядати вдома, і вони, ну і час пройшов, вони відквітли. Тож цього року і огірки в мене там пропали, нічого страшного. Ось такі лийки, мені здається, доволі зручні, бо я не люблю, коли довгі носики, тридцять дев'ять гривень, один і вісім літра за об'ємом. Пульверизатор двадцять шість гривень. Ну, ці горщики тут постійно є, сказати, щоб щось нове, ні. Штора москітна вісімдесят вісім гривень, штора сітка п'ятдесят дев'ять гривень. Чим вони відрізняються розміром? Хоча ні, подивіться, розмір однаковий. Ціною відрізняється. Я думаю, ті, хто використовує, ті можуть зрозуміти, можливо, тут без магнітів, а тут з магнітами. А, тут з малюнком. Так, я думаю, насіння вже всі придбали собі. Пастка від тарганів п'ятдесят п'ять гривень, благо в мене їх немає.
Е, п'ятдесят п'ять гривень ось такий гель. Е, до речі, е, була історія, у нас сусідка там була така не дуже охайна, і таргани лізли через під'їзд або через вікна. То в мене все було захищено, але на балкон кілька штук якось прокралися, і я отакий гель якийсь схожий розкладала дуже гарно. Знаходила тільки, коли вони вже покінчували зі своїм життям. Дихлофорс сорок дев'ять гривень, дихлофорс п'ятдесят п'ять гривень, ну ви бачите, різного просто об'єму. Листова піджива тридцять п'ять гривень. Якщо чесно, я таку не використовую, я все-таки люблю вносити в землю. Буває рослини, яким краще таку листову. Добриво для рослин універсальне дев'ятнадцять гривень і розсада сімнадцять гривень. Я взяла спробувати, нічого сказати не можу, просто собі добриво. Якихось значних успіхів я не побачила, але і поганого нічого сказати не можу. Мінеральний успіх триста десять мілілітрів. Я люблю взагалі, коли воно розчиняється. двадцять чотири гривні отакі. Для орхідей, до речі, для розсади овочів і квітів. Часто для орхідей ви можете подивитися просто по складу, які там відрізняються речовини складом, і можна купувати і отаке звичайне. Ну тут, наприклад, різниці немає в ціні, а буває просто спеціальні саме для орхідей, які коштують три-чотири рази дорожче, ніж такі самі універсальні. Наприклад, для кімнатних рослин. Добриво для кімнатних рослин від хвороб та гнилі. Ну, це не добриво, це просто е, подвійна дія. Фунгіцид, бачите, і профілактик комплексу хвороб грибкового походження. Так, от такий тут а, зараз квітковий відділ, да, багато всього такого з насіння, але я думаю, ви вже все посадили, чомусь впевнена. До речі, від кухонної мошки сімнадцять гривень засіб, антиміль п'ятнадцять гривень, кому потрібно, антиміль спрей тридцять дев'ять гривень. Олівець від тарганів, знаєте, цей анекдот, що таргани малювали олівцем, теж антиміль. Тут якась ловушка, не знаю, що це таке. І гель від тарганів також. Ще хочу подивитися, що тут є з освітлення, бо світло, на жаль, вимикають, і зараз воно знов все необхідне. Так, лінійний світильник сто двадцять дев'ять гривень, але буду дивитися з акумулятором щось. Ліхтарик шістдесят дев'ять, двісті сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, ліхтарик на голову шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, освітлення зовні, а теж на голову з акумулятором. І ось така лампа дев'яносто дев'ять гривень з Вона на акумуляторі. Я купувала чоловіку схожу, трохи не таку, теж в Аврорі, в лікарню, і дуже гарно працює. Єдине, що заряду вистачає десь на дві години. Ну, я думаю, нормально якраз. Так, що ще вам покажу? Дивіться, от такі я купувала ліхтарики на сонячних батареях. І якщо у вас десь в кімнаті ви його прикріпите, наприклад, ну, або будете класти просто на підвіконня, то він буде заряджатися у вас. От влітку, взимку не заряджається нормально всередині квартири, зовні не знаю, не пробувала. І тут датчик руху є. Дуже зручно заряджати, а потім його класти десь в коридорі, коли ви проходите, або в туалеті, в ванній кімнаті, теж можете подумати. Аварійне освітлення, так, теж на акумуляторі сто шістдесят дев'ять гривень. Без датчику руху, ну мені б з датчиком руху придбати, бо в мене один розбився, треба в коридор щось. Це нічник такий маленький, сто сорок дев'ять гривень. Ну, от щодо акумуляторних ламп і ліхтариків. Можете, якщо ви ще собі не купували нічого і є потреба, то зайдіть. Буває, що тут. Так, світильник на батарейках сто шістдесят дев'ять гривень, ось такий, і він теж з датчиком руху. От в мене саме такі, але з акумулятором, що вони заряджаються від ю ес бі просто. Тут можна придбати акумулятори, ем, у вигляді батарейок і просто вставляти, теж буде дуже зручно. Класна, до речі, річ, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, і ось такий світлодіодний світильник. Євросвітло, дивимося, на чому він. Теж на... Ні, не написано зараз. Я так розумію, тут він на всі випадки життя. Тут є і виделка, і заряджається, бачите. Ем, ну, без датчику руху, але яка різниця? сто шістдесят дев'ять гривень ось такий світильник. Якщо є павербанк, дев'яносто дев'ять гривень, ось такий світильник від павербанку буде працювати. Ну, тобто можна прийти і подивитися, що тут обрати. От ще лампа настільна з акумулятором сто дев'яносто дев'ять гривень. О, отаку лампу я купувала чоловіку, вже три місяці працює дуже-дуже добре. сто дев'яносто дев'ять гривень вона коштує, заряджається. Тут кілька режимів і освітлення в плані яскравості, і холодне, тепле світло. Все це можна замінити, сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже-дуже зручна.
З'явилася, дивіться, нова серія Люмінарк. Це ж Люмінарк, я думаю. Да. А, така сама, як була у такого кольору. Такий дуже-дуже приємний, ніжний салатовий. шістдесят дев'ять гривень обідня, п'ятдесят дев'ять десертна і шістдесят дев'ять гривень, ем, супова. Також, як ми з вами бачили, глечик вісімдесят вісім гривень салатник. Ну, я вам скажу, такий величенький, можна на двох людей зробити салат, можливо, комусь навіть і на трьох. Подивіться, яка гарна серія, бульйонник. Слухайте, дуже гарний, сто дев'ять гривень. Прям дуже симпатичний. Я вам зараз покажу, з чим його можна ще поєднувати. Ну, ця от серія була, мені теж дуже подобається, така, знаєте, ем, приємна, приємний посуд, такий традиційний, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, сорок дев'ять гривень обідня велика. От також в цій серії є а, тарілки десертні і обідні. Зараз дивимося ціну. сто дев'ять обідня, сімдесят сім десертна. І от подивіться, які гарні тарілочки ще. Просто краса, погодьтеся. Так? п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже симпатично. Можна поєднати з тими, зробити собі отакий комплект буде і в смужку, і такий посуд. Далі. От ще симпатичний посуд. вісімдесят вісім гривень супова тарілка, салатник дев'яносто дев'ять от нижче стоїть, обідня вісімдесят вісім, шістдесят дев'ять десертна. Симпатичні прямо. І дивіться, яка гарна ваза. Така прямо дуже цікава. Сюди, наприклад, гіпсофлору поставити, вона підсохне і буде у вас таке стояти. сто тридцять дев'ять гривень. Симпатична. сто дев'яносто дев'ять отака прозора. А що це? Набір посуду. Склянка і зверху, точніше глечик, і зверху пляшечка, і зверху склянка. Така маленька, сто дев'яносто дев'ять гривень, дитині можна поставити в кімнаті, щоб вона не забувала пити водичку. Слинявчик п'ятдесят дев'ять гривень, різні кольори. Ну, от зараз тут багато всяких пляшечок, шістдесят дев'ять гривень складна чашечка, дитячі пляшечки. Так, дивимося, що тут є. вісімдесят вісім гривень, сімдесят сім гривень. У мене зіпсувалася одна пляшка, але мені тут не дуже застібка. Мені подобаються отакі застібки більше.
Пляшка для напоїв сто дев'ятнадцять, ну мені оця трубочка не подобається. Термопляшка дитяча, холодне щось можна з собою наливати. Так, термоси. От як я шукаю суповий термос, чомусь їх зараз ніде немає. Ну, нічого страшного. Що це? Підставка для столових приборів. Новенька, сто сорок дев'ять гривень. Така симпатична, я б сказала. І є ще, бачите, в білому кольорі. Симпатичний термос сто дев'яносто дев'ять гривень. Ага, от є термочашки. Зараз подивимося, які вони всередині. Так, щось я не можу зрозуміти, як її відкрити. Ну, так виглядає, мені просто треба для супу, для такого, то вона, звісно, не підійде. За формою така сама чашка мені підійде, а треба, щоб просто всередині оцього нічого не було, або воно якось викручувалося. Ну, от можна щось таке взяти. Ця коштує сімдесят сім гривень і отака більша дев'яносто дев'ять гривень. Але я боюся, що суп я в таких не завезу, треба, щоб вони краще закривалися. Дуже багато різних кепок. Сонце вже таке пекуче. Ой, подивіться, які класні динозаври. Давайте динозаврів глянемо, скільки коштують. Єдине, що, ну, мама самі вже подивляться, мені здається, хотілося б склад трохи інший. сто дев'яносто дев'ять гривень. сорок шість п'ятдесят. Склад бавовна. Ну, на дотик так собі. Можливо, це просто моє таке враження. Ось така ще симпатична. Так, і для дівчаток. Ой, дивіться, які зайчики. Єдине, що чорне, ну ви ж розумієте, воно грітися буде в два рази більше. І вона, ну, прям занадто тепла. <laughs> Тут вже прям, знаєте, утеплення всередині. сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять. Треба приходити дивитися. Оця така симпатична, яскрава. Кепка молодіжна, без козирка. Так, для дівчинки рожева. Оця тоненька, оця буде дихати. Я б ще хотіла, щоб тут отвори були, щоб голова дихала ще більше. Так, от така стильна, але доволі щільна. сто шістдесят дев'ять гривень, ну і кепки. сто сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять. Мені отакі дуже подобаються в такому вінтажному стилі. сто сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять НАСА. І тут е, треба подивитися, яка дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять. І дивіться, сто двадцять, е, шістдесят чотири гривні отака сіточкою. І оця така прям легенька вісімдесят вісім гривень.
Єдине, що чомусь в мене враження, що вони, ну, ця не бавовняна, а оця прям краща за складом. Треба просто все дивитися. Так, сорок чотири гривні, сто вісімдесят дев'ять гривень, сімдесят, сто двадцять дев'ять. Коротше, на літо ви можете собі знайти тут капелюшок. Так, ціни на капелюхи. Подивіться, оця така, така гарненька, подивіться, вісімдесят вісім гривень. Кого дівчатка, кого онучки, можливо. Зробіть такий подаруночок, дуже симпатично. Віники сто дев'ятнадцять гривень, щось я відстала від цін на віники. Так, і що тут? Ну і чоловіча, отака тридцять чотири. Слухайте, ну оця прям буде дихати, дихати. Мені здається, і жінкам можна таку кудись вдягти, треба подивитися на неї. От я не бачила, що тут же з'явилися і клітки, подивіться, клітка. Зараз подивимось, як її можна просканувати. Клітка для, для птахів та гризунів. Джунгарик. триста сорок дев'ять гривень. Тут і колесо є, бачите, все, що вам потрібно. А, тільки поїлочку треба буде придбати. Давайте глянемо, чи є тут поїлочки. Можливо, хтось там буде собі джунгарика заводити. Ні, тут я не бачу, щоб були поїлочки. Ну і якась годівничка знадобиться, але клітки, бачите, ви вже можете придбати тут. Ну і мені ще треба наждачка. О, ось вона, але, мабуть, це занадто жорстка. Прийдеться їхати в епіцентр, да, мені треба набагато дрібніше, нічого страшного. І ще серветка з мікрофібри мені потрібна. Автомобільна з мікрофібри тридцять чотири гривні, сорок дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, теж дев'яносто дев'ять. Ну, мені отака звичайна. Підійде прям сильно, такого нічого мені не треба. Ну і я таки подумала і придбала отаку лампу ще і мамі. Вона доволі зручна, якраз світло вимикають, буде їй зручно, бо в неї була схожа, але, на жаль, зламалася. Таке сьогодні було відео, я сподіваюся, воно вам сподобалося. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал і до наступних зустрічей. До побачення!